Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ярошовець про учительський рекет. Ні, не рекет учителів Сокирянщини, а рекет тих, які збирають гроші з учителів. А скажіть, будь ласка, хто збирає гроші з учителів? Колись я викладав матеріали про корупцію в середовищі освітян Сокирянщини. Ви скажете, ну а звідки ти знаєш? А я скажу дуже просто. Коли я був на практиці, п'ятий курс історичного факультету Чернівецького державного університету, я був на практиці і в одній з шкіл міста Сокиряни. І в цій школі мені просто прямо так директор і сказав: ти будеш на екзамені приймати екзамен, так? А я кажу, ну я ж практикант, будеш приймати. І я тобі скажу, кому четвірку, кому п'ятірку класти. А я кажу, ну як це ви скажете? Ну хто як здасть? Ну, ти не зрозумів. Хто як здасть, хто як простимулює. Так сказав директор. Гарний стимул, гарна оцінка. Ну от бачите, ще тоді була корупція. Як ти гарно простимулюєш директора, ти отримаєш п'ятірку на екзамені історія і отримаєш золоту або срібну медаль. Було таке завжди. При Радянському Союзі було, при Незалежній Україні було, ну я думаю, і зараз є. Але ж питаннячко, кому ж не дають спокої учителі Сокирянщини? Кому не дає спокою корупція в середовищі освітян Сокирянщини? Правильно, Олегу Пленгію, він же Олег Руснак, він же Аурел Пленгей, громадянин Румунії, який проживає в місті Лондон і є адміністратором Сокирянського дна. Тактика у нього проста. Він спочатку пише про корупцію серед освітян міста Сокиряни, а потім заганяє в колишнє районо, в будиночок, а нині відділ освіти Сокирянської громади, пропозицію перекинути йому в Лондон трошки грошенят. І він не буде писати про корупцію в середовищі освітян Сокирянщини. Він просто про це забуде. І знаєте, напевно, скоріш за все, його там послухали, тому що вже довгий час серед Сокирянського дна дописів про корупцію освітян немає навіть натяку, немає навіть слова. Вона начебто зникла.
По інсайдерській інформації з Сокирянського відділу освіти, з міського відділу освіти Сокирянської громади, певні кошти йдуть на рахунок Олешка Плінгія в Лондон. Ідуть, тихенечко йому переводять, щоб він не лив бруд на освітян Сокирянщини. Ну, не на простих освітян Сокирянщини, а на верхніх головатих, які начебто колись пропонували, зі слів Плінгія, вчителям Сокирянщини здавати сережки золоті, цепочки золоті, колечка золоті, здавати і нести комусь, якомусь великому начальнику в відділ освіти Сокирянської громади. Про це Олешка писав, а зараз замовк і забув. Замовк, тому що якісь грошики йдуть йому з освіти Сокирянщини в Лондон. А може, відкрили банку з золотими цепочками, <clears throat> кольцями і послали йому трошки риж'я, золотішка. Все може бути. Одне те, що Плінгей рекетує, Олег Плінгей і Сокирянське дно рекетує, збиває бабки на кримінальному жаргоні з учителів Сокирянщини, цей факт не викликає у мене ніякого сумніву. Брудний рекет учителів. Але ж у нас Олешка, борець за справедливість, не гребує нічим. Він спочатку бореться з несправедливістю, а потім зшибає у тих же корупціонерів гроші. Тактика порядної людини. Порядна людина ніколи не буде вимагати у людей гроші. Корупціонери вони чи прості люди. Але якщо ти вимагаєш гроші з людей, значить ти рекетир. А Олег Плінгей був рекетиром і є рекетиром, вимагачем. І рано чи пізно люди це зрозуміють. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую. До нової зустрічі.